В ефірі «Літературні читання», Павло Вольвач перед мікрофоном. Ми продовжуємо знайомити слухачів зі сторінками роману Олександра Клименка «Коростишівський Платонов», роману притчі, роману симфонії, що відтворює плин життя і озвучує пам'ять. На сторінках цього химерного твору поєднуються стилі і жанри, реальності епохи, персонажі вигадані й цілком реальні. У фантасмагорійному антуражі діють луцький музикант Андрій, його друг коростишівський літератор Вася Місяць, сільський романтик Толік Сайчук, прозваний Гемінгвеєм, інші герої, а ще оживають справдешні Ернест Гемінгвей та Андрій Платонов, знаменита українсько-канадійська співачка Квітка Цісик та культова постать російської рок-музики Сергій Курьохін. Зрештою, все завершується перемогою добра над злом, як то й буває в житті чи поза ним. Олександр Клименко, Коростишівський Платонов. Читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Андрій вже не чув їхнього співу. Скрипки знову засвистіли у скронях, а підвальний морок посвітлів, виштовхуючи із себе зниклих, здавалося б, румунів. Дзеркальна куля закрутилася в такт діджеївського човгання і гіпертрофованих звуків румунського танцю. І румуни заулюлюкали в напівмороці, вони підкидали догори гостроверхі шапки і, задираючи коліна, стрибали румунського гопака, ледь не спини не гепали від щастя та радощів. «Гоп-ца-ца!» – кричали румуни, заглушуючи Ніну та Платона. Серед танцюристів Андрій без подиву розгледів Сашка і його маму, яка виглядала молодшою, аніж тоді, коли читала уривок із Чевенгура. Вона, помітивши Андрія, стала жестикулювати й гукати до нього. Виокремити її слів з хаосу звуків Андрій не зміг, лише поглядом вибудував траєкторію від вказівного пальця Сашиної мами у свій бік. Уявна пунктирна лінія торкалася кишені, на споді якої лежала крейда. Танець набирав обертів, скрипки виливали зі своїх дерев'яних тілець суцільну верескливу масу, мелодія не прослуховувалася, платівки в руках румунських діджеїв чергикали «Хоп-ца-ца!». Андрій не сумнівався, настане найтотальніша із німот німота, найніміша у всесвіті.
Крещендуючи, танець кружеляв навколо Платонова, який, притискаючи до себе Ніну сліпеньку, мовчазно знебарвлену, шепотів їй на вушко в очікуванні прийдешньої німоти, і, незважаючи на довколишній гам, Андрій виразно чув його слова. «Я один не підніму тебе, дочко. Якби увесь народ полюбив тебе і усю неправду на землі виправив, тоді і тебе, і всіх праведних, що померли, він до життя підняв би, бо смерть і є першою неправдою. А я один чим тобі допоможу? Сам лише помру від горя і буду тоді з тобою». У підвалі Андрій був довго, а коли піднявся на поверх, двері йому відчинила схвильована Марія, яка вже встигла повернутися зі школи. Ти де запропастився? Хоч би мобілку з собою прихопив. Василь кілька разів телефонував. Сашина мама померла. Температура опуститься нижче нуля, і діти, мов ангели, підуть землею. Треба встигнути розплющити очі, підставити руку, відчути, як серце просякає вірою у вічний риб'ячий жир, і до часу не знати, чи відбувся концерт «Ад Меморіум У Н», не знати, що за кілька днів до концерту вмиратиме Сашина мама. Звикаю до частини звука, до половини літери. Мені цього достатньо. І мені треба мати все. Коли я побачив у Василевій книзі знаний з дитинства екслібрис, то відчув спокій, наче об'єдналося те, що від народження чекало, аби я відчув саме такий спокій. Ми з тобою спочатку будемо бідні та забуті, але потім самотність мине. Я знаю, як це станеться, Ніно. Тепер нам боляче, але таки ми терпимо. І Андрій Платонович з нами. Він допоможе, він не з такої біди може вирятувати. Батько залишив книгу на лавці. У кожного свій час відповідати на запитання. У кожного свій час, пише Джон Дон в медитації сьомій, аби відчути себе частиною материка. Батько вірив, що один поділити на два буде два. Він довів свою теорему, і книга знайшла свого господаря на сьомий день.
Цитата номер один. Він побачив, що це дуже добре. Цитата номер два. І сказав, що не завтра, але вже сьогодні усі разом до найменшої та найнещаснішої людиноньки будемо в раю. На батьковому екслібрисі зображено лавку, під лавкою нависає кленове гілля із зеленим лопатим листям, на лавці книга, на розвороті сторінок якої вигравірувано аксіоми один плюс один буде один та один поділити на два буде два. Одну аксіому батько запозичив з кінофільму, другу осягнув сам. Думаю, в обох випадках йдеться про несамотність і воскресіння. Андрій дістав із кишені крейду, накреслив на підлозі лінію від столу до дверей, уважно ступаючи, балансуючи руками, так ступають канатохідці, щоб не зірватися у безодню, зробив лінією кілька кроків. Голова йшла обертом, за спиною височили двері. Попереду біліла широка, наче з канатного волокна, смуга. Смуга впиралася у стіл, як перед тим упирався в Андрієву кишеню погляд Сашиної мами. Над ліжком висів портрет Платонова. Риб'яча зграя була там. Риби чекали, коли Андрій дійде до столу. Він теж хотів, аби це не тривало занадто довго, бо збирався послухати, як свінгуватиме джаз, коли це станеться. Драматургічний літак набирав висоту, і лінія під ногами бігла швидше. Торкнувшись пальцями столу, побачив, як на поверхні матеріалізується сторінка за сторінкою том. Його власний, подарований батьком екземпляр номер один у синій палітурці. От і знайшлася моя книга, подумав знесилений. Сів на ліжко, притулившись плечима до Платонова, закрив обличчя руками. Температура наздоганяла спрямований у небо літак. Натомість тіло просякало штивністю, намагаючись не розхлюпати ювенільної води, якою наповнювалося зсередини. А як же інакше?
Навіщо тоді все це взагалі? Думав Андрій і стискав засніженими пальцями крейду, прислухаючись до гулу внутрішніх двигунів. Останніми бачив величезних, наче дельфіни, риб, котрі демонстративно падали на паркет і здетоновували падінням ритмічні звуки всередині металевих розтрубів, ніби десь неподалік розігрувався десяток людей оркестрів. Падаючи, риби зазирали Андрію в очі і казали: «Зараз буде джаз, хлопчику, зараз буде джаз». Спробував підняти голову, щоби побачити над собою портрет, але шийні хребці заклякли, закам'яніли. І Андрій не здивувався. Не здивувався й тоді, коли риби втратили спектральні кольори і коли водночас почув за спиною сміх двоє дітей. Хлопчик Платон Платонов та дівчинка, а, це Ніна, сміялися, коли відчув тепло батьківських, батьківських долонь на своїх плечах. Хотів щось сказати і не сказав. Хотів зробити щось важливе. Ні. Хотів зробити щось неважливе, бо чи назвеш важливим те, без чого можна обійтися. І не зробив. Загупали джазові барабани, а труба присіла на бі-боповий риф. За нею саксофон. Джазмени, повернуті з анабіозу, засвінгували навперебій. Вони затято не мовчали. Чи-чирк, мур-мур, мур-мур-мур, чи-чи-чирк, чи-мур, мур-чир-чир-чир. Ну, то одна тисяча двісті тридцять чотири слова з вуст, без перебільшення. Як справи? Запитував саксофон. Окей, відповідала труба. Окей, означає, що справи в тебе йдуть файно, перепитував саксофон. А вже ж, а в тебе саксофончик, і в мене нівроку трубонько, життя тече широкою рікою. Чудово! А чому мовчить фортепіано? Повернули розтруби вбік. За фортепіано сидів Сергій Курьохін. Він чекав, щоб акомпанемент набрав потрібного пульсу. Song for Nina, саме цю композицію, яка колись наснилася йому в японському готелі і яку назвав риб'ячим жиром Андрій, зібрався він зіграти. І коли свінгова хода набула потрібного драйву, а брак мелодії, здатної проінтонувати дійство, став відчутним, Курьохін торкнувся пальцями клавіатури.
Андрій раніше не чув Сергієвої композиції «Song for Nina». Та якби чув, то, напевно, був би здивований, оскільки з перших нот мусив упізнати мелодію риб'ячого жиру, яка до найдрібнішої ноти збігалася з написаною Курьохіним у далекій Японії піснею для Ніни. Саксофон. Сірий сьогодні в ударі. Нам подобається. Труба. Нам дуже подобається. Саксофон. На яку тему він імпровізує? Труба. Це новий джазовий стандарт. Риб'ячий жир, так, здається, називається. Саксофон. Риб'ячий жир. Досить дика назва. Труба. Але й солоні горішки назва не ліпша. Саксофон. Salt Peanuts не краще, гірша повний, говорю тебе, отстой. А що йдеться в риб'ячому жирі? Труба. Про дівчинку, яка не померла, бо більше не помре ніколи. Саксофон. Хіба таке буває? Труба. Знаєш, я інколи шкодую, що метал перевели, аби ти варнякав безпросвітні бздури. Подивись краще на нього, он лежить на ліжку, що не ясно, саксофон. Лежить, як паралізований, що за один. Труба. Теж джаз грає. Саксофон, здається, вже не грає. Труба. То тільки здається, ти придивись уважно, саксофон. Як його звати? Труба. Андрієм. Саксофон. Андрієм, як Платоновича. Труба. Еге. Саксофон. Так це він придумав риб'ячий жир. Труба. Він. Бачиш, як тихенько спить, ще й посміхається, мабуть, батьки сняться, чи може ангели. Саксофон. У композиторів завжди так напише сторінку і скоку люлю без задніх ніг. Труба. Не скажи. Саксофон. Що не скажи, приміром, Дюк Еллінгтон. Труба з удаваним обуренням. Ну ти, знай міру. Саксофон блазнює. Я пошутил, ты не думала, что я способен кощунствовать. Зненацька трубі з саксофоном заклало. Сергій Курьохін грав соло. Джазовий чичирк-мурмур літак ритмічно пронизував хмари, врізався в геометричну товщу повітря стрімким металевим білим білесеньким аж сяйнистим тілом. Здалеку могло видатися, що то ангел, уповноважений наділяти предмети і явища епітетами, пірнає посеред неба у хмари. Технічний фортепіанний дриблінг пульсував у турбодвигунах, і якби в літаку були люди, вони, щасливі, мусили б втратити розум і перетворитися на богів. Але літак, пілотований Сергієм Курьохіним, не мав на борту пасажирів, окрім єдиного паралізованого, якому якраз снилися або батьки, Або ангели. Сергієві пальці перебирали слонову кістку клавіатури. І восторжествувало життя. Саксофон. А що то за радісні дітки так голосно співають, труба. Ти що, не впізнав Платона, та він як дві краплі води на батька схожий, а про Ніну я тобі щойно розповідав, саксофон. Тепер пізнав, та що, діти житимуть вічно, труба. А ти, mon cher, як думав. Андрій спав. Марія поставила чай на стіл і відчула, в кімнаті щось змінилося. Але що могло змінитися? Безладу побільшало, це точно. Торкнулася Андрієвого лоба, визначила. Знову з'явилася температура. Андрію, покликала, попий чаю. У тебе температура. Він не реагував. Добре, не будитиму. Якийсь блідий сьогодні, аж занадто блідий. Спустився у підвал, а там протяги. Не вистачало би знову зліг, але що ж змінилося в кімнаті? Враз побачила на підлозі білу від дверей до столу лінію і книгу в синьому коленкорі на ліжку, яку Андрій шукав останніми днями. А я її, як на стіл поклав, так більше не бачила, сам десь поклав, сам знайшов. Але навіщо лінію намалював? Андрієві капці валялися біля ліжка підошвами догори, підошви біліли крейдою, до них приклеїлися дрібні клаптики, подібні до риб'ячої луски чи до пір'їнок лаку, яким Марія час від часу склеювала тріщинки на портреті.
Ви слухали передачу «Літературні читання», в котрій звучали сторінки з роману Олександра Клименка «Коростишівський Платонов». Підготував передачу Павло Вольвач, режисер Оксана Петрова.